Звичайно, але процедура просто це була ініціювання громади. І вчора громада, зокрема, накидала ряд питань, зокрема до вашої особи, до, до вас особисто, на які дуже хотів, щоб ви відповіли питання. Добре, це, щоб це не було зараз спіч, там, я вас всіх люблю, а щось таке конкретне.
Добре. Ні-ні-ні.
А, значить, а, шановні друзі, а, ну, ні, відповісти на питання можна, а потім вже дасте, Преамбула.
Ви ж мені дасте слово, да? Так. Ні, давайте, давайте я прозвітуюся зараз, що, що я зробив.
Прозвітуєте. Ну добре, давай.
Прозвітуюся, а тоді питання.
Давай.
Правильно буде?
Давай. Давай.
Я завжди до вас звертався, мої чернігівці, е, мій Майдан. І головою я прийшов теж з Майдану. І звітуюся перед Майданом. Не треба мене було просити, я би все рівно сам сюди прийшов. Я сьогодні пропрацював свій перший робочий день. Обраний я був вночі, ви це знаєте. Вночі я працював, щоб зекономити неділю і зекономити понеділок. Але й неділю я зробив робочою. Я хочу тут, тут є духовні отці, тут є пам'ять тих, кого нема з нами. Андрій це знає, я поїхав, щоб провести в останній шлях Андрія Мовчана. Це був перший мій крок на посаді голови обласної ради. Друзі, область в надзвичайно тяжкому політичному, а ще більше фінансово-економічному стані. Я встиг сьогодні, починаючи з семи ранку, не виходив з обласної, це мій перший вихід на вулицю, повірте мені. І в обід, і сьогодні ми будемо розбиратися і з фінансами, і з економікою. Що я зустрів? Я зустрів шалений тиск, небачену корупцію, я зустрів величезні борги і все решта є для мене другорядним. Основним є це все зламати. І окрім вашої підтримки, у мене ніякої підтримки немає. Мене ніхто не призначав. Мене обрали в демократичний спосіб тоді, як мені не буде важко, але я завжди готовий виходити до вас і звітуватися все, що я роблю.
Я вас хочу всіх запевнити. Я прийшов від вас, я тоді говорив і зараз хочу сказати. Якщо я буду не оправдати, не оправдувати вашу довіру, винесіть мене звідти, виженіть мене звідти. Але, друзі мої, мені треба ваша допомога зараз. Я не маю зараз морального права вийти звідти, щоб не врятувати область. Я сьогодні, попри те, що треба займатися фінансами, бюджетом, я вам зараз доповім конкретні цифри. На кінець року нам залишили двісті мільйонів неплатежів. Зараз сімдесят вісім мільйонів по цьому кварталу у нас, ну, грубо я вам скажу так, по-народному, бо е, ці терміни складні і так далі, слава Богу, я маю цю освіту і можу розібратися. сімдесят вісім мільйонів у нас висить непроплат. Із них тридцять вісім мільйонів завісло це заробітної плати, яка наростає сніжним комом кожний день. Казначейство фактично заблоковане. У е, тих, хто може розблокувати, немає. Друзі, в цій ситуації я прийняв, я взяв на себе цю відповідальність. І я сьогодні не апелюю, я сьогодні не плачуся. Я сьогодні сказав, що в мене вистачить фізичного здоров'я, мені тільки не вистачає вашої підтримки. І я звернувся негайно з заявою до жителів області. Ви її сьогодні почуєте. Я хочу сказати ключове. Я звернувся і сказав, в цій ситуації є єдиний вихід. Це відновити народовладдя і відновити самоврядування. Для цього треба сили і час. Відновивши його, що мається на увазі? Негайно реформувати всю цю драконівську систему, яка крала, яка робила відкати, яка все. В своєму апараті я жорстко сказав, починаю всіх вас. Кожна копійка економії, ніяких витрат бюджетних коштів, це не ваші кошти. Це кошти тих людей, які сьогодні на майданах, в селах, які не отримують зарплату. Не, не треба нічого лишнього тратити. Це людські гроші. Я прошу вас, я стану на захист кожної копійки державної і муніципальної. Це перше. Друге. Відновлення самоврядування потребує відповідальності і повернення грошей на місця. Саме через створення виконкомів. І вони повинні освоювати ці кошти і їх контролювати. Тому що виконкоми і ради – це є вищі представницькі органи громад. А громади – це люди. Це другий принцип. Третє. Я хотів розібратися з тим, що ж відбувається в обласній державній адміністрації. Я сьогодні запросив Керівництво ОДА прибути вперше, можливо, ось так, від імені народу, як голова обласної ради. Терміново, тому що вона є. Чи вона працює, чи не працює, щоб не були плітки, чи є Хоменко, чи нема. Я вам доповідаю. Хоменко склав свої повноваження. Він не є сьогодні головою Чернігівської обласної державної адміністрації. Де він є, ми не знаємо. Я з ним не зв'язувався. Єдине, що виконуючим обов'язки є Стрілець Микола Іванович. Але пішли чутки, що ніби той Стрілець, десь його немає, знайти не можуть. Ви зрозумієте, що тільки тут є підпис, печатка, тут є сьогодні всі повноваження. Ми ще не, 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 не перебрали їх на обласну раду. І нам вдалося. Ми зупинили е, підписані розпорядження по п'ятнадцяти мільйонах, які е, завісли терміново. Розумієте? Ми це все зупинили, щоб воно використовувалося за призначенням. Ми збалансували комунікацію з фінансистами, економістами, щоб все йшло нормально. Далі. Я хочу повідомити громаді, що мене запевнив Стрілець Микола Іванович, що він буде чесно, добросовісно виконувати тимчасово. Тимчасово, тому що немає президентської вертикалі, нема президента, ви мене теж повинні зрозуміти. До того моменту, поки буде призначений новий, а можливо і ніколи не буде призначений, бо я за те стратегічно я казав депутатам, за ліквідацію цих обласних державних адміністрацій цієї вертикалі. Це принципове рішення. Але поки вона тимчасово є, треба забезпечити, щоб вона не зруйнувалася. Тому що тут є підписи, тут є гроші поки що. І нам треба виплатити пенсії і зарплати. Сьогодні півмільярда у нас заборгованість по пенсіях. У нас сьогодні, я вам сказав, сімдесят вісім мільйонів з половиною, це те, що висить по казначейству, з них тридцять вісім мільйонів. Це конкретика, це цифри. Ми вийдемо з цього стану. Ми врятуємо ситуацію. Ми будемо робити все можливе, щоб ця ситуація не погіршувалася. Я вам доповів одну складову. Тепер наступна. Я думаю, що і я буду це вимагати, і люди це будуть вимагати, і Майдан буде вимагати нашої прозорості у прийнятті всіх рішень, які буде приймати я, обласна рада, депутатський корпус. І я заявив це публічно на всю Чернігівську область, що є відкритим, доступним для всіх засобів масової інформації, для журналістів і для кожного з вас.
Але в мене немає фізичного часу кожну хвилину з кожним спілкуватися. Я прошу, дайте мені час. Дайте мені хоч трохи часу для того, щоб сформувати команду, апарат, зробити розпорядження. Я готовий виходити до вас кожний день, але організовано, наприклад, о шостій вечора і доповідати вам. Я завжди знайду десять-п'ятнадцять хвилин, не ївши, не пивши, там, не відпочиваючи. Але давайте зорганізуємось, давайте припинимо хаос. Важко, ідуть тисячі скарг, в районах розпочалось, в селах, люди телефонують. Я прошу вас всіх, так як ви зорганізувалися, так як ми всі зорганізувалися, бо я з вами стояв майже три місяці на Київському майдані і координував, хто тут є, знаєте про це. Ми цього домагалися, і ми з вами ще не перемогли. Але ми переможемо, повірте мені, ми переможемо однозначно. І я прошу бути дуже організованими. Давайте один одного будемо поважати, давайте один одного підтримаємо, полюбимо і разом піднімемо Чернігівщину. Хочу і не можу не сказати друге. Я чесно скажу, нам не вистачає наших внутрішніх сил. В самій державі не вистачає внутрішніх ресурсів. Країна є розграбованою так же, як і область. Ви це бачите по телебаченню, бачите по радіо. І це проходили інші наші сусіди туди, куди ми хочемо йти в Євросоюз. Сьогодні до мене приїздять з Варшави представники Литви. Я це прийняв, цей крок. Я кажу, їдьте, ви знаєте трошки мене. Це дуже серйозні люди. Я хотів почути від них пораду, підтримку і поставити одне питання. Як ви, друзі, коли у вас був один уксус у Польщі, як ви вийшли? Як ви стабілізували? Що ви зробили? Що тепер наші діти до вас їдуть вчитися? Що ви живете краще? Що у вас немає майданів? У вас не вбивають наших дітей, наших студентів. Поділіться цим і допоможіть. Ви знаєте, мені було приємно. Вони сказали, ми вже в столиці. Ми виїжджаємо на Чернігів. І сьогодні я буду, треба, буду ніч з ними працювати. Але я повинен вивчити ці всі механізми. Я був там багато разів. Я готувався до цього. Господь вів мене до цієї посади. Я знаю, як це робити. Але мені треба ваша підтримка. Коли ми приймемо рішення, я сьогодні сказав, я готовий, щоб обласна рада забрала повноваження, щоб ми сформували виконком. Я хочу сформувати цей виконком народним, але із трьох категорій, із трьох принципів. Перший – це повинно бути високоморальні люди.
Друге, це повинні люди, в яких навіть на підсвідомості немає думки вкрасти хоча б одну копійку. Якщо ця людина думає, як вкрасти, це злочинець. Я перший, кого її викину звідти. І ви мене викиньте, якщо ви знаєте, хто, що я вкраду хоча б одну копійку. Мене будуть намагатися підставити. Мені будуть, можливо, підсовувати. Бо ця мафія сьогодні, починаючи з семи ранку, тиснула на мене з усіх боків. Різних боків, кримінальних. Я не хочу називати, якби я вам назвав. Ви це не знаєте, які кримінальні авторитети заїхали вже в область. Я навіть, коли сказав комусь, комусь із замів, із замів, вони кажуть, ми навіть не знаємо цього. Ви розумієте, по якому лезу ми йдемо? Тому це йде супротив. Так як ми хочемо чесно навести порядок, так і кримінал хоче не дати, щоб у нас з вами це все вийшло. І ви підтримайте мене, мені тільки одне, повірте, просто по-людськи повірте, я викладусь, я зроблю, що я можу. Я до вас сьогодні звертаюся по телебаченню, по радіо. Скільки в мене буде сил, я буду звертатися кожного дня і звітуватися про це. Але ми зламаємо цей хребет. Я роблю ці перші кроки. Ви їх відчуєте. Я їх не буду робити довго. Ви відчуєте їх уже перший, другий день. Повірте, дослухайтеся, допомагайте всіма силами. Я хочу сформувати виконком з числа, можливо, тут людей, які стоять тут, на цьому майдані. Я не хочу перетасовувати прізвища. Я не хочу набирати туди в команду тих казнокрадів, які сплюндрували себе, які ще не втекли або тікають. Я не хочу їх бачити. Мені гидко, мені буде соромно. Я, я не матиму совісті перед тими хлопцями, які віддали життя. Ви розумієте, про що йде мова? Друзі мої, і тому я прошу ще раз вашої підтримки. Я вам щиро вдячний. Я хочу всіх вас подякувати, хто мене любить, хто недолюблює і хто, можливо, чомусь ненавидить. Не знаю, як хочете, так і думайте. Але я готовий відповідати на всі ваші питання. Я для вас прозорий, відкритий. Питайте за сім'ю, за квартири, за машини, за мою зарплатню. Навіть якщо треба, я готовий терпіти, навіть не отримувати у цей складний період цю зарплату. Я проживу. Ви мені принесете і картоплі, і хліба, і, і слава Богу, в мене мама жива, я проживу.
Але, повірте мені, питання не в тому. Я, мені сьогодні прикро, коли мені журналісти кажуть, не будете ви, як Романова, що за гроші їздити за кордон. Я кажу, друзі мої, я не маю права їхати, хоча б, можливо, і треба їхати. Їхати не за який кордон. Я зараз не можу область залишити навіть на хвилину. І саме тому, друзі мої, запитуйте все, що ви хочете. Єдине ж, зекономте мій час і дайте мені можливість.
Два питання. Два питання.
Будь ласка.
Не більше, не більше. Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я... Слухайте, я просто...
Почекай, почекай, ну почекайте, ну ви ж виступали сто разів.
Подождите, у нас... Друзі, а, слухайте, будь ласка, я прошу максимальна стриманість, максимально, слухайте. Значить, вчора ми проговорили, що сього, вчора ввечері збирали питання до Миколи Миколайовича. Ось, Віктор, я перепрошую, Миколи Вікторовича, да? Ось тут на листочку. Значить, а, ми їх зробимо два такі комплексні питання, дуже такі прості і зрозумілі. Значить, а, Микола Вікторович, що звучала претензія до вас, як до ставленика Владислава Атрошенка. Це декілька людей говорять, що, до, до речі, ці претензії, вони не, не, не анонімні. Тобто є люди, які там контакти, імена і так далі. Значить, ставленика Атрошенка і людина, яка буде лобіювати його інтереси. Як доказ цього є те, що ви в, під час виборчої кампанії на мажоритарному, ну, в дванадцятому році писали статтю на підтримку Атрошенка. Тобто, якби, будь ласка, розвінчайте ці сумніви. Це перше питання. Будь ласка.
Давайте від...
І, по, по Атрошенку. Підтримку.
Друзі, пішли чутки, що нібито я чийсь ставленик. Я вам щиро сказав, я ваш ставленик і ставленик Майдану. Але я відповім вам за Атрошенка. Коли йшли вибори голови, відкрилися двері і вже, ви знаєте, був один кандидат, потім другий кандидат, потім третій кандидат. І моя кандидатура до обрання ніколи не обговорювалася взагалі ніким. Я член партії «Батьківщина» і цим горджусь. Я був, є і ним, і ним залишаюся. І партія «Батьківщина» не висувала мене на цю посаду. Але я сказав, я виконую любу волю партії. І відповідь по Атрошенку така. Я не мав ніякого морального права взагалі з кимсь говорити і висуватися, якщо не висуватися від партії «Батьківщина». Це раз. Друге. Повірте мені, коли вже всі голосування майже провалювались, відкрилися двері, і я дивлюсь, зайшов Владислав Атрошенко. Я просто ходив по залу, думаю, о, дивися, прилетів цей хлопець. Щось хоче, когось буде лобіювати. Хочете, я перед, перехрещуся ось тут. От Вірте. Ні, слухайте далі. Слухайте, щоб ніколи більше ми не повертались. І він пройшов не по ряду, а почав вітатися із членами партії регіонів, якраз між стільцями, отак і все. Я став так, ще не було моєї кандидатури. Ще б я, ну десь третє голосування було, чи він десь на друге голосування приїхав. І він так сухо е, пройшов мимо мене, так якось збоку, а, і ти тут, Коля, і ти тут. І так протягнув руку. Я відійшов і думаю, Господи, що я тобі таке погане зробив у своєму житті, що ти так до мене небрежно, абсолютно так не... Ну, думаю, Господи, ну, і Бог з тобою. Ну, я скажу, це буде півправда, я ще скажу і правду. Чесно, я не збирався взагалі їхати на цю сесію. Знаєте чому? Тому що зі мною це теж є правда. Ніхто не радився, ні партія, моя рідна, яку я люблю і поважаю, це є правда, хай вийдуть партійці і скажуть. Мої всі керівники, депутати, ніхто. Далі. Ні Атрошенко, ні Рудьковський, ні Ляшко, ніякі депутати. Мені ніхто не телефонував і навіть не спитав, Микола, чи Звєрєв, чи Коля, чи ще я, чи депутати. А яка ваша думка, хто повинен очолити обласну раду? Ніхто. І це мене, як людину, яка вболіва за область, дуже й дуже образило. Це правда. Я не хотів балотуватися. Я не хотів, щоб обговорювали мою кандидатуру, бо я знав, що я ніколи не пройду. Бо я знав, що моя партія висуває інших, вона мене не підтримає, а регіони мене ненавидять, бо я був опозиціонером і на Майдані, і в обласній раді, і я їх критикував, і жарив, як хотів, і завжди прямо виступав. А комуністи з соціалістами мене теж ненавидять. І я знав, тепер, слухайте, я вам, ви мене, я вам відповім до кінця.
Будь ласка, одне запитання. Будь ласка.
І тоді я поїхав до Майдану рано вранці. Ви бачили мої фотографії перші. Я приїхав у чорному світері, в чорній курточці. Чому? Бо для мене це був і для всієї України день трауру. Ми проводили сесію у день трауру, ви розумієте? Єдине, що у мене в кармані був значок депутатський. І я собі подумав, що чорне може прикрашу прапором. А потім я думаю, ні, я поступлю підло, бо скажуть, що Звєрєв самоустранився І, можливо, мій потрібний буде голос. Що ж я сховався? Стояв на Майдані, і депутат не приїхав в обласну раду. Повірте, я сів у машину, вона й зараз, можете провірити, от стоїть моя машина, я зламалася трохи, правда, в Количівці, у друга поставив. І, і, і там каска лежить моя зелена, з якою я ходив своїми бійцями. Усе. І я так приїхав в обласну раду, і прийшов так, у цьому світерочку чорному. І так. Мені було соромно вже, коли обрали, думаю, господи, завжди одягав галстук і все, і сьогодні до вас вийшов уже як нормальний, да, голова, а то взагалі якийсь, наче із, ну я з Майдану, от став головою. І я приїхав на сесію. Він мене побачив і ніяких, ніяких розмов у мене з Атрошенко не було. Я почав згадувати, коли його останній раз бачив. Ну, десь, можливо, ну, коли він був депутатом обласної ради, то я його останній раз бачив. Все, крапка. Тепер щодо тої заяви, яка була статті в Гарті. Люди добрі, а це провіряється ще простіше. Для мене це була така підлість і такий конфлікт, навіть внутрішній. Тут є Сергій Журман. От він хай не дасть, він потім виступить, розкаже. Сережа знає, скільки я переживав з приводу цієї заяви. Я був змушений, і в мене є доказ, в закордонному паспорті навіть є відмітка, що я перетнув кордон, я не був на тих виборах. Так сталося, в мене була певна загроза. І я вночі вивозив дітей і дружину, і сам виїхав до Польщі. Це правда. І е, коли мені зателефонували, що величезним тиражем вийшла, я не пам'ятаю, чи «Голос Батьківщини», е, «Голос Батьківщини» хтось підказує, це була фальшивка. Е, фальшивка, що Звєрєв підтримує Атрошенка. Я, я вже не міг, я вже у Львові, кордон, я не розумію, про що йде мова, взагалі не розумію. Я кажу, ну яка скотина це зробила, що, хто це зробив? Я кажу, оскаржіть. І партія це оскаржила, я сказав. Але після цього я взнаю, коли вже мені телефонує Сережа і каже, так і в Гарті вийшла. Я після цього на Іванова кажу, хто, як опублікував, як це з'явилося? Я почав, кажу, давайте я буду судитися. Але потім, знаєте, я в собі подумав, ну, були дуже, я думаю, хто судиться, хай їх Бог судить, ці злочинці. Потім я здогадав, це був е, більше всього, що робив, можливо, Обушний. Я, ну, я не буду грішити. Обушний підходив до мене як депутат, говорив, каже, а як ви відноситесь до Атрошенка, як ви його підтримуєте? Я кажу, я член партії «Батьківщина», я буду підтримувати депутата від «Батьківщини». Як ця заява з'явилася, я ну, не знаю, як вона могла з'явитися. Але Я вам хочу сказати наступне. Друзі, якщо я щось не так сказав, якщо хтось із вас, чи ви, Андрію, чи хтось, знайде цю заяву, яка написана чи моєю рукою, чи записана на якийсь диктофон, чи мною підписана, чи була принесена в редакцію, чи хтось мене там бачив взагалі, бо мене взагалі не було навіть в Україні, то це є правда. І ніякий Атрошенко мене сюди не лобіював, розмов зі мною ніяких не мав. Але коли мене обрали... Ні, але, послухай,